Моточна пряжа чи бобінна? Дуже важко в цьому розібратися. Я вирішила не робити висновок, яка пряжа мені подобається найбільше, але я хочу зараз вам розказати свої за та проти моточної пряжі чи бобінної пряжі. Почнемо! Ну а тепер хвилинка вашої уваги. Я в попередньому відео розказала про те, що проводжу благодійну лотерею, розігрую пряжу на плечовий виріб. Вся інформація в тому відео, щоб зараз її повністю не повторювати, будь ласка, перейдіть, подивіться, якщо вам це цікаво. Я там розіграю пряжу на плечовий виріб за малесенький-малесенький донат. Для всіх інших, хто вже це зробив і взяв участь в лотереї, я хочу сказати, що в неділю вранці я банку розіб'ю і проведу цей розіграш. Якщо ви раптом не вказали своє прізвище, коли переводили донат, то, будь ласка, попередьте мене про це, щоб я вас внесла в список для розіграшу. Деякі з вас вже це зробили, можливо, хтось забув. Перевірте це і напишіть мені, будь ласка, або тут в коментарях, або в Інстаграм, це неважливо, туди, куди вам зручно. І ще раз кажу, в неділю вранці я проведу розіграш. Все, а далі продовжимо про пряжу. Мої за моточну пряжу. По-перше, її різноманіття. Зараз дуже багато фірм представлено у нас тут на ринку України чи в Європі. Пряжу можна вибрати на будь-який смак. Фірми одна перед одною прям стараються випустити весь час якісь нові колекції, слідкують за тенденціями, тому вибір моточної пряжі просто неймовірний. Друге, за що мені подобається моточна пряжа, за те, що можна підібрати колір будь-який, відтінок, колір, вже пряжу роблять з градієнтами, секційного фарбування, тобто вибір реально великий. Третє, що мені подобається, що, як правило, ця пряжа не просочена дуже сильно якоюсь там пропиткою, і коли ти в'яжеш будь-який виріб, ну, скажімо чесно, ти отримуєш від цього тактильне задоволення. Що ще зручно в моточній пряжі те, що у нас є етикетка, на якій написана повна інформація про цю пряжу, який там склад, скільки грам, скільки метрів, рекомендовані спиці, рекомендовано, як далі доглядати за цією пряжею, ну і зразок, коли ви зв'яжете, скільки у вас вийде петель там, в 10 сантиметрах, ну і так далі. Тобто у вас є повна інформація про цю пряжу. Це величезний плюс моточної пряжі. Чим мені не подобається моточна пряжа? Перше, величезною кількістю кінчиків, які треба заправляти, коли ти в'яжеш якийсь великий виріб. Поки це якась вовна ще, і, ну, щось подібне, там альпака і так далі. Так, там можна зваляти, сховати, майже не видно, але коли діло вже доходить бавовни, віскозу, з льону, все. Катастрофа. Ця кількість кінчиків, вона просто мене вбиває. Другий мій, скажімо, мінус пряжі, коли ти її ціна. Коли ти починаєш вибирати собі пряжу якогось хорошого складу на повноцінний виріб і починаєш рахувати, скільки ж це потрібно моточків тобі купити і скільки це буде коштувати, ну тут уже іноді задумаєшся, <laughs> хочеш ти взяти цю пряжу чи ні. Ясно, що пряжа буває бюджетна і дорожча, і можна купити більш бюджетну пряжу. Зараз я маю на увазі трохи пряжу дорожчу, яка, наприклад, мені подобається, та ж фірма Іто, Лана Гроса, Лана Гатто, Ленк, ну і так далі. Їх дуже-дуже багато. Так, тримає ціну нормально більш-менш Норд, ой, Норд, господі боже мій, Дропс, Алізе, індійська там якась пряжа, китайська, вони намагаються тримати ціну, але там якість не завжди мене влаштовує. Третє моє ні для моточної пряжі. Не всю моточну пряжу можна перев'язувати по декілька разів. Наприклад, той же самий Drops, Альпака, Silk, потім Sky чи забула, Air. Ти починаєш їх перев'язувати, пряжа витончується, вона стає вже не така пухка, яка була в моточку. І вже коли, ну, буває таке, що треба перев'язати 2 або 3 рази, все, вона починає дуже сильно відрізнятися від свого першопочаткового вигляду. Тому для мене це теж величезний мінус. Це мої ні моточні пряжі.
За що я люблю бобінну пряжу? Ну, по-перше, і це величезний її плюс, те, що вона, якщо брати склад бобінної пряжі і склад моточної пряжі, якщо він однаковий, то бобінна пряжа завжди виграє, вона буде дешевша. Я це перевіряла вже не один раз і на кашемірі, і на, наприклад, мохер на шовку і так далі. Завжди бобінна пряжа по ціні виграє, вона буде дешевша. Друге, за що я люблю бобінну пряжу, те, що я можу собі підібрати той метраж, який мені потрібен, тобто скласти в стільки разів, скільки потрібно мені. Є сайт, де це можна порахувати, я залишу вам посилання, якщо комусь потрібно. Тому метраж пряжі я теж можу підібрати саме той, який потрібен мені. Третє, за що я люблю бобінну пряжу, за те, що я можу робити мікси цієї пряжі, поєднувати так, як хочу я, щоб отримати той результат, на який я сподіваюся, отримати, коли поєднаю цю пряжу. І останнє, за що я люблю бобінну пряжу, за те, що вона оброблена, але не сильно люблю, коли оброблена, і її можна в'язати і розпускати ту кількість раз, яка потрібна вам, і з нею нічого не буде траплятися. В всякому випадку, коли я це робила, то з бобінною пряжею нічого не траплялося. А, ще останнє, за що <laughs> люблю бобінну пряжу, за те, як вона може перетворитися після того, коли ти її виправ. Ох, бувають просто вау такі ефекти, коли ти наче в'яжеш якийсь такий сухенький шнурочок, а потім пряжу цю кладеш в прання, виріб твій висихає і просто він розкривається у тебе на очах, ти отримуєш такого гарнюсінького пухнастика, про який ти сподівався, що він так буде, але він все одно тебе приємно дивує. Ось за це я люблю бобінну пряжу. Мої мінуси в бобінній пряжі. Перше, те, що бобінну пряжу, яку привозять до нас, це в основному стокова пряжа. Так, я знаю, що буває регулярно, але я зараз кажу про стокову пряжу. Тому, якщо ти помилився в кількості, які купив цієї пряжі, далі вже докупити можливості немає. Це один мінус. Другий мінус. Те, що в бобінній пряжі немає такого вибору кольорів та відтінків, які є в моточній пряжі, і це для мене, скажімо так, достатньо великий мінус. Третій – те, що на етикетці виробник іноді пише, по-перше, незрозумілі якісь там ці всі визначення, а іноді буває, що Інформація на етикетках неправдива. Це я кажу не зі своїх слів, а зі слів людини, яка займається закупкою бобінної пряжі. Так, таке теж буває. На жаль, великі оптові продавці навіть в тій же Італії можуть тобі шльопнути будь-яку етикетку, яка тобі потрібна, і продати пряжу. Добре, якщо там співпадає склад, а якщо ще й склад пряжі не співпадає, то буває дуже образливо. Третє, за що я не люблю бобінну пряжу, за те, що ти не завжди можеш передбачити, як вона себе поведе. Тому що в мене було вже декілька разів, що коли я в'яжу якийсь взірець, він після прання, він, наприклад, там не дає або велику усадку, або сильно не розтягується, а коли ти випереш уже готовий виріб, о, тут сюрприз. Наприклад, як в тому ж мериносі або в пряжі з еластаном, коли вона взагалі може підскочити. І четвертий мінус те, що попадається така бобінна пряжа, яка просочена чимось настільки неприємним, що моя алергія каже ні такій пряжі, і, на жаль, далі я в'язати не можу, або якщо можу, то я йду цю пряжу там вимочую, або стараюся її випрати, і тільки потім я вже можу продовжити своє в'язання. А так я в'язати далі таку пряжу вже не можу. Це моє ні в бобінній пряжі. Тепер про суміші пряж. Я зараз покажу, де я міксувала пряжу, і скажу, вдалий це був експеримент чи не вдалий. Бо коли я починаю в'язати, мені здається, це вау, це дуже класно, річ вийде просто шикарно, потім починаєш носити і думаєш, ну навіщо ти це зробив? Почнемо з найстаршого мого джемпера. Це я просто сюди дивлюся, бо принесла тут цілу купу <laughs> речей. Зараз буду вам показувати і розказувати. Мікс фантазійна пряжа та пух яка? Чи верблюда? Пух верблюда, здається. Окремо його зв'язала зразок. Нитка почала дуже швидко кашлатитись, тому вирішила поєднати її з фантазійною пряжею. Зразу кажу, більше таку фантазійну пряжу купувати не буду, бо вона складається з цілої купи ниточок таких, видно, да? Окремих, тоненьких. Нитки провисають, весь час приходилось їх підтягувати, і це було не в'язання, це була якась катастрофа. Але поєднання вийшло дуже вдалим. У мене вийшов ось такий джемпер, який я проносила 3 роки, а зараз вирішила, до речі, кашлатість тут просто, сама найменша, яка може бути. Не знаю чому, але саме в поєднанні от з цією ниткою цей верблюд тут не скатався взагалі.
Я хочу цей джемпер, он почала розпускати, перев'язати на жилет з високим горлом з маніжкою, бо нитка тепла, але абсолютно не кусюча. Сам джемпер важкий, а я думаю, що, ну не думаю, я знаю, що коли буде маніжка з високим горлом, це буде набагато мені приємніше, ніж окремий такий джемпер, який трохи давив. Тут, по-моєму, більше 700 грам вийшло. Перше поєднання. Друге моє поєднання, яке мені сподобалось, це Brushed Alpaca Silk, який я змішала, нитку я змішала з ниткою мериноса. По-перше, в мене вийшов такий твідовий меланжевий ефект. По-друге, полотно абсолютно не діркаве, хоча в'язала на достатньо великому розмірі спиць. І що мені подобається, як поводить себе тут ця альпака. Вона стала така, наче трохи збита, але абсолютно не виглядає, наче це якийсь дуже-дуже старий виріб. Це один у мене джемпер. Другий джемпер у мене сірий, теж з Brushed Alpaca Silk. Сюди я до сірого кольору додала білу таку ниточку і теж вийшов такий меланжевий ефект. До речі, нитки дуже сильно відрізняються. Ця якась більш пласка, ця дуже-дуже пухнаста. Дуже пухнаста. Ось, один із улюблених джемперів, ношу його часто. І навіть в саму морозну погоду він мене тепло, ну, в ньому дуже тепло, гріє добре, мені подобається. Це поєднання супер. Але зараз вам покажу, що зробилося з той же Drops Brushed Alpaca Silk та Drops Soft Tweed. Це мій домашній кардиган, який я ношу, не знімаючи вдома. Кожен ранок, я от серйозно, я його вдягаю, особливо зараз, коли ще батареї не включили, і ношу цей кардиган. Але, видно вам, да? Мабуть, я краще підзніму. Да, я підзніму, щоб показати. Те, як кашлатиться ця нитка, ну це просто якийсь жах. На вулицю вже я цей кардиган вдягнути не можу. Він весь, абсолютно весь в ковтунцях. Я їх просто знімаю, <laughs> таку цілу кучу можу зняти. Ну, так як вдома мені байдуже, то не завжди я, ясна річ, роблю. Ну куди це? Просто. Тут взагалі жодного ковтунця. Тут вся кофта в цих ковтунцях. Не знаю, чому такий ефект, але більше я так повторювати не буду. Можливо, це цей твід від Drops, але ні. Це поєднання оцих ниток невдале, не буду повторювати.
Так, улюблене моє далі поєднання – це бавовна і кашемір на шовку, шторм-светр. Про нього теж багато розказувала. Сподобався, як колір кашеміра підкреслив колір Drops Bell. І сподобалось, яке вийшло тактильно приємне полотно. Я додавала для того, щоб мати певну стабільність. Ні, цього ефекту немає, стабільності немає. Наступний мій шторм-светр – це теж отака ж фантазійна нитка, як біла, тільки в мене така ж сама коричнева. І в декілька складань чистий кашемір. Дуже красиве вийшло полотно, дуже приємне, красиве. Тут ще є бронзовий такий невеличкий блиск від люрекса. Але, по-перше, я тут трохи не вгадала з розміром, або, можливо, це через оцю нитку таку коричневу, він сильно розтягнувся і такий супер-супер оверсайз вийшов. Я його все одно ношу, він мені все одно дуже подобається. По-перше, він мені здається, і навіть до кольору обличчя підходить, і сам по собі джемпер дуже красивий. Є така думка, що я цей сезон його ще доношу, а на наступний все-таки зв'яжу щось інше з нього. Бо не хочу розставатися з цією ниткою, дуже вона мені, я маю на увазі з цим поєднанням ниток, дуже він мені подобається. Хоча, знову ж таки, це просто жах. Навіть тут на джемпері, я не знаю, чи знайду я так, ні, не знайду зараз швидко. Іноді оця тоненька ниточка вилазить. Яким чином вона, як я її підчіпляю, я не знаю. Я беру гачок для того, щоб її на інший бік перевернути. Так, буретний шовк та кашемір на шовку. Це один з моїх останніх джемперів. Я його, до речі, випрала. Ось можу показати, бо на тому відео все було сильно потягнуто. Бачите, який вийшов після прання і стабілізації самого джемпера акуратний рукавчик, бо там вони в мене дуже потягнуті. Поєднання дуже вдале, тому буретний шовк я люблю, буду ще купувати, буду в'язати. Можливо, ще хочу спробувати його поєднати не з кашеміром на шовку, а з мериносової пряжі або якоюсь сумішю мериноса там з чимось. Поєднання таке подобається. Люблю я і буретний шовк, і коли чистий буретний шовк люблю, і в поєднанні теж його люблю.
Літня моя футболка мій Дукачик 2. Тут льон та кашемір на шовку. Ось так вона виглядає. Тут я поєднання це робила, по-перше, тому що занадто яскравий був колір льону, і мені сильно хотілося його так трошки приглушити. Тому взяла світло-бежеву кашемірову ниточку, теж на шовку, здається, і поєднала з льняною цією помаранчевою ниткою. Кашемір он теж трошки кашлатиться, але я знаю, що він буде певний час кашлатитися, а потім перестане. Ну, в деяких місцях, отут де рукав, да, в цих місцях він трошки кашлатиться. Сперед і спинка абсолютно чистенькі. Таке поєднання подобається, думаю, теж буду ще такі поєднання робити. Наступна моя найулюбленіша моя річ – це шкарпетковий мій джемпер. Тут я з'єднала буретний шовк та шкарпеткову пряжу Аркабалена, здається. По-моєму, так. Поєднувала, перше, хотіла приглушити колір шкарпеткової цієї секційної пряжі. По-друге, хотіла, щоб саме до шиї був буретний шовк, а не шкарпеткова нитка, щоб вона мене по всяк випадок не кусала, бо це ж все-таки на шкарпетки не кусюча, взагалі не кусюча. Джемпер ношу дуже часто, він мені подобається. Майже не кашлатиться, ось, якщо бачите, на рукаві. Є малесенькі ковтунці, але вони настільки незначні, що їх навіть не треба машинкою по ним проходитися. Подобається мені поки що, як поводить себе ця пряжа, поєднання цих двох пряж. Особливо, я ж кажу, якщо врахувати, що саме цей джемпер у мене робочий джемпер, який я ношу, ну, якщо не кожного дня, то раз 3-4 на тиждень я його точно кудись вдягаю. Навіть під будь-яку куртку. Так, наступне моє поєднання, про яке я хотіла розказати, це футболка кашемір з шовком туса. Чому я це робила? Я хотіла твідовий ефект досягти, і він у мене тут є. Плюс кашемір був такий тонесенький, і в мене було його небагато, я сильно хотіла, щоб вистачило на футболку. Можливо, його б і вистачило і без цього шовку, але і та, і та нитка мені настільки сильно сподобалась, що я вирішила їх з'єднати. Мені здається, що поєднання вийшло вдалим. Ось так воно виглядає. Теж мене вже в ній бачили, подобається футболка, ношу.
Не дуже вдалий мій досвід. Це Drops Sky. Сюди додала тонесеньку ниточку якоїсь суміші, здається, бавовна з мериносом. Мені треба було або товстішу нитку брати, або взагалі ніяку не брати, тому що ніякого абсолютно стабілізаційного ефекту, як я хотіла, вона не дала. Нитка Drops Sky сама по собі, це така, наче як цепочка, так? Вона нестабільна. Вона тепла, вона приємна, вона красива, не кашлатиться, але вона така тягуча, що пластична дуже, що я коли ношу декілька разів, я бачу, як тут витягуються лікті на рукавах, або, наприклад, може внизу трохи потягнутися, не знаю, або, можливо, мені треба було взяти менший розмір спиць, але тоді мені здається, що було б дуже сильно забите полотно, бо зараз воно не діркаве від слова взагалі. Я прала вже цей джемпер 2 чи 3 рази. Ну, пух хороший вийшов, але я не в захваті. Мабуть, я скоріше не в захваті не від поєднання, а від самої пряжі. У мене є ще сірого кольору цей Drops Sky. От спробую його зв'язати взагалі, не додаючи нічого, тоді вже зроблю остаточний висновок, буду я таку пряжу купувати чи не буду. Хоча, повторю, на дотик пряжа неймовірно приємна. Або, можливо, це невдалий фасон для цієї пряжі. Так, це те, що я вам хотіла розказати. Тепер з того, що я не хочу більше робити. У мене вже цього джемпера немає, залишився тільки отакий зразочок. Це поєднання мериноса з махером. Дуже вдало, я вставлю фото, вийшло поєднання по кольорах. Джемпер мав, скажімо так, компліментарний вигляд. Тобто виглядав причудово. Але 5 хвилин в теплому приміщенні, і ти починаєш весь так чухатися, дьоргатися, тобі хочеться його зняти, бо цей махер починає тебе колоти. Так кажуть, що махер буває різний, що є такі, що не колиться. Можливо, не буду казати, що ні-ні-ні, всі махери погані. Ні-ні-ні. Мабуть, є махер, який не колиться, але я собі зробила такий невеличкий висновок. Я буду додавати мохер до кардиганів, до жилетів, тобто до тих речей, які вдягаються на щось. Джемпер, який буде вдягатися на голе тіло, я мохер додавати не хочу, тому що він для мене кусючий. Ось, це те, що я хотіла вам сказати про своє міксування пряжі.
Якщо у вас є теж досвід міксування, буду дуже вам вдячна, коли напишете в коментарях, бо мені подобається, які поради ви іноді даєте. Я не можу все знати, я нормальна людина. От, і почути досвід інших теж дуже приємно. Ну і ясна річ, і ті, хто пишуть, і ті, хто читають, ви теж один з одним можете поділитися цим досвідом. Все. Про мікс пряж більше поки що в мене немає що вам розказати. Я сьогодні намагалася розібратися, яка ж все-таки пряжа краще – бобінна чи моточна. Я не знаю, чи дала я вам вичерпну інформацію своїх за і проти, але чекаю вас в коментарях. Хочу почути про ваш досвід, яка вам більше пряжа подобається і якій ви надаєте більшу перевагу. Більше новин на сьогодні в мене немає, але подивіться, чи підписались ви на канал і поставили якусь свою реакцію. А поки що кажу вам до побачення, до наступної зустрічі, па-па!